Далі у програмі. Чи зможуть розробники екшену Гігантік змінити жанр моба ігор?
На відміну від інших моба, у нашій грі вам не треба робити усіляку банальщину, типу руйнування фортець. Для перемоги вам доведеться замочити здоровезного ворожого монстра. І ми розкажемо, як це зробити.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями моба екшену Гігантік. З такими друзями у розвідку краще не ходити. Дізнайся у трійці ігронавта, кому з персонажів не варто довіряти. Які найбожевільніші подарунки тобі можуть покласти у колекційне видання? Про це дізнайся у фокусі. Ми живемо у цифрову еру, де ігри віртуальні у повному сенсі. Це лише набір байтів у великій мережі інтернет. Та як бути, коли якийсь шедевр так полюбився, що хочеться до нього доторкнутися? Можна дістати версію на диску і поставити на поличку. Або відшукати колекційку, колекційну версію гри із матеріальними артефактами, про які мріє кожен ігронавт. Що таке колекційні видання та наскільки божевільні артефакти можна у них знайти, про це і піде мова сьогодні у фокусі. Раніше придбати гру було дуже просто. Ти обирав ту, що тобі сподобалася, і більше ні за що не хвилювався. Але тепер кожна гра має по кілька варіантів видання від спеціальних з додатковими матеріалами чи персонажами до колекційних, які останнім часом стали набирати скажену популярність.
Разработчики подумали, а почему бы вот к этому диску в коробочке не добавить что-нибудь еще прикольное и не продать его подороже? Например, какую-нибудь книжечку с картинками, там комикс, фигурку персонажа, туалетную бумагу с его изображением, там бейджик с логотипом игры и еще какую-то милую сердцу фанатов мелочь.
Гравці готові платити втричі більше за гру, аби тільки разом із нею отримувати буклети з мапою, як в Red Dead Redemption, чи фігурки героїв, як в Titanfall, Dark Souls та навіть у Mortal Kombat.
Например, в коллекционное издание Mortal Kombat 9, которое я очень сильно хотел себе купить, но не нашел, входила такая себе инсталляция из фигурок двух персонажей, Скорпиона и Саб-Зиро, которые сражались. Вот эта инсталляция могла служить подставкой для книг. Я не знаю, зачем это использовать как подставку для книг, но вообще очень круто.
Чому ж навіть незважаючи на велику ціну і непрактичність самих фігурок та буклетів, ігронавти просто обожнюють колекційні видання?
Для тех, кто так полюбил игру, так проникся этим миром, что вот, ну, ему хочется вот что-то вещественное получить. Что-то такое, что он может просто взять, носить с собой, поставить на стол, смотреть, там, радоваться.
Виявляється, що для фанатів колекційки це такий міст між віртуальністю та реальністю. Та останнім часом цей міст почав хитатися, адже гравцям стає все важче догодити.
Просто банальной фигуркой главного героя и книжкой с картинками в коллекционке уже никого не удивишь. Так что разработчики ищут какие-то новые интересные штуки, которые они могут вложить в коробку с коллекционной версией игры.
Вихід із ситуації знайшли розробники Fallout 4. Замість фігурок персонажів вони запропонували гравцям реальний піп-бой.
Пип-бой – это культовый гаджет из Fallout. В общем, это такой классный персональный цифровой, грубо говоря, скажем, ассистент.
Такий неймовірний девайс викликав справжній ажіотаж серед ігронавтів і одразу ж став дефіцитним товаром у магазинах. Творців Fallout такий шум навколо колекційки тільки порадував. Але вони не перші, хто наважився покласти у коробку із грою щось дуже оригінальне.
Например, у Call of Duty Black Ops был такой некислый сундучок стоимостью 200 баксов. Внутри можно было найти игру, разные монетки с изображением там логотипов игры и, что самое клевое, квадрокоптер.
Геймери просто зафанатіли від точної копії квадрокоптеру з гри. Тож у виданні Black Ops 3 розробники продовжили традицію, тільки замінили квадрокоптер на холодильник. І запросили за нього вже $300. Велика сума, але не така вражаюча, як у творців Dying Light, які своєю колекційкою шокували усю ігрову спільноту.
Разработчики решили отыграться по полной. Они предлагают вместе с игрой настоящий реальный дом-убежище от зомби-апокалипсиса.
Оригінальна нерухомість, обладнана усім необхідним для комфортного життя, під час зомбі-навали обійдеться фанатам Dying Light у 250 тисяч англійських фунтів, тобто понад 8 мільйонів гривень. Але це видання все ще не найдорожче у порівнянні з колекційкою для Saints Row 4, яка коштує $1 мільйон.
Придбавши нашу колекційку, ви отримаєте точну копію зброї та одягу з гри, а також дві справжнісінькі тачили Lamborghini і Toyota. І найкрутіше – суборбітальний політ з компанією Virgin Galactic та пластичну операцію. І на закуску візьмете участь у рятуванні заручників.
Скільки фанатів лили сльози, що не можуть назбирати потрібну суму на неймовірні колекційні видання. А вони, виявляється, просто вигадки. Вигадка, але не просто. Адже і розробники, що пропонують абсолютно божевільну колекційку, і ті ігротворці, що старанно вкладають у коробку звичайну статуетку головного героя, роблять одну спільну справу – доводять, що улюблений шедевр не закінчується після титрів. Далі у програмі. З такими друзями у розвідку краще не ходити. Дізнайся у трійці ігронавта, кому з персонажів не варто довіряти. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.